Вадим, якщо ви показали чесний алгоритм, то вам респект. Я вам дуже вдячний. Ми показуємо повністю все відкрито, максимально відкрито, щоб це було зрозуміло кінцевому споживачу, як виготовляється олія. Мені самому стало цікаво, я почав шукати в інтернеті схожі, хоча б схожі відео. Ну, нема, ну я не знайшов, якщо чесно, відео. Ми засняли 20 етапів виробництва соняшникової олії від А до Я, показали обладнання, на якому воно робиться, показали, ну, розповіли, як це все відбувається, максимально доступно. Ми показали наше обладнання, що воно робить без хімії, прямим методом, тобто віджиму, пресом, соняшник кинули, підігріли його, закинули в преса, видушили олії, все, без всякої абсолютно хімії. Також ми в майбутньому плануємо, не в майбутньому, а найближчим часом ми зараз шукаємо вже пет-пляшки. Можливо, до речі, хтось з вас знає виробників, які мають гарні ціни на пляшки, плюс кришки. Ми зараз шукаємо, і я думаю, якийсь тиждень-два ми вже будемо в соцмережах розповідати про олію, показувати її. І ми зможемо, ми зараз продаємо тільки великим компаніям, типу по 20 тонн, по 25 масловозами. А скоро ми почнемо маленькими пляшками прям по літрі продавати. Ви зможете натуральний продукт реально спробувати. Тому що у нас купляє завод, і він далі собі робить з ним все, що хоче. Там хімію, не хімію, ну це вже їхнє право. Ну, держава не забороняє цього робити. Я вам показую, як це відбувається натурально. І ми хочемо до кінцевого покупця дойти, продавати олію, макуху і ну, там ще декілька різних продуктів. Тому, якщо вам цікаво, обов'язково підписуйтесь, слідкуйте. У нас все про агро та про, напевно, та ні, у нас про все. У нас про все. І про ПДВ, і про агро, і про сім'ю, і про життя, і про жарти там якісь.